З приводу візи в Канаду, скільки вона коштує, що з нею робити. Я вже пройшов весь цей шлях у зв'язку з війною. Канада дає потужну допомогу і е, дає візу безкоштовно. Чому саме всі вибирають ту Канаду? Високий рівень життя. Раніше отримати канадську візу було дуже важко, і вона була дуже дорога. Я не збираюсь туди їхати. Навіщо мені та віза? Це великий плюс. Наприклад, в майбутньому ви захочете відкрити візу в Британію чи в Америку. І наявність саме канадської візи говорить, ця людина, якщо б хотіла кудись іммігрувати, то в неї є канадська віза, і вона як мінімум могла би поїхати в Канаду. Тому відношення до вашого паспорту і до вас буде зовсім інше. Це називається візова історія. Ви не знаєте, що завтра буде в вашій країні, і, можливо, вам треба буде шукати якусь хорошу роботу. Канада дає змогу зараз працювати легально три роки, що раніше було майже неможливо, доводилось збирати дуже багато документів. Таких три.